Зруйновані будинки та інфраструктура – ось що залишилося після бойових дій за звільнення Слов'янська у дві тисячі чотирнадцятому році. Одним з найбільш постраждалих населених пунктів району стало село Семенівка. Мешканці були вимушені залишити свої будинки через постійні мінометні обстріли. З дня звільнення села пройшло більше року, але часом складається враження, що бойові дії закінчилися лише нещодавно. Багатодітна сім'я Кравцових намагається відновити свій будинок самостійно, однак у молодих батьків троє дітей, не вистачає на це коштів. Держава ж не допомагає їм.
Так получается, чехи выделили вот шифер, но так как у меня не имелось ни балок, ни материалов, то есть все сделать своими руками невозможно, потому что работаю сам один, а с нынешними работой и заработком хватает только так, для поддержки штанов на покушать.
Давали как помощь финансовую, не материальную, именно финансовую. Приехала, заняла очередь шести часов, отстояли. Почти в двенадцать попали, зашли туда. Говорю, разбитый дом, многодетная семья, вот документы, перечень документов, все, помогите. Они говорят, ну, у вас же как пострадал дом? Полностью пострадал, полностью разбили? Я говорю, крыши нет, окон нет.
Ну, крышу только
Говорит, ну, у вас же ж есть где ночевать. Вы ж не живете на улице в палатке. Вот если бы вы жили в палатке, мы бы тогда вам бы помогли. Вот, вот у нас такая помощь была.
Сергій Тарута, голова Донецької області, на момент звільнення Семенівки пообіцяв не залишити її жителів на призволяще, а зі зруйнованого села зробити котеджне містечко. Однак, як кажуть місцеві жителі, відновлювати будинки їм допомагають волонтери, благодійні організації і церкви. В самому Слов'янську більшість наслідків війни ліквідовані, каже виконувач обов'язків міського голови міста Олег Зонтов. А от Семенівка дійсно залишається проблемною ділянкою.
То с частным сектором это проблема. За счет городского бюджета мы их не можем э, ремонтировать, это и не в правовом поле, и чисто финансовом нету денег. То есть там нужна адресная программа государственная. Я уже неоднократно поднимал вопросы это на уровне Киева и транслировал их. Ну, скажем так, я раз в две недели эту проблему поднимаю.
Голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський каже, що чекає від уряду рішення щодо коштів на відбудову приватних будинків в області.
В понеділок була моя а, з- е, зустріч із віце-прем'єром а, Зубком Геннадієм Григоровичем. Ми обговорювали питання, що е, нам потрібні деякі е, не, не такі вже й великі гроші для компенсаторів по приватному житлу, і на сьогоднішній день е, якраз Кабмін розглядає ці питання. Не маючи е, власне підґрунтя фінансового джерела, говорити і давати обіцянки, ну це не моє право.
За останній час на посаді голови обласної адміністрації змінилося три людини, але суттєвих змін, кажуть місцеві жителі, вони не бачать.